Мене звуть Лукачко Сергій, я керівник краудфандингової платформи «Моє місто». В волонтерстві в цілому я 10 років. В «Моє місто» я займаюся платформою вже 4 роки, вже пішов п'ятий. До повномасштабного вторгнення наш основний фокус був це соціальні проекти. Зараз в нас проекти тилові, це такі соціальні по відбудові, допомозі ВПО і так далі, і безпосередньо допомога військовим. У нас платформа переживала два такі найбільші виклики. Перший виклик – це був ковід, другий виклик – це безпосередньо повномасштабне вторгнення. В період 19-20 року ми більше базувалися в Одесі, працювали над одеськими проектами. І те, що ми зробили, це збирали кошти через краудфандинг на різні соціальні проекти, які були в Одесі. Це був, зокрема, зал реабілітації «Мотус», керамічна майстерня «Важливий кожен», сортувальна станція. І з початком ковіду ми перейшли в такий більше онлайн-формат роботи. Він нас змусив трошечки вийти за рамки Одеси. Ми почали працювати більш національно, тобто з будь-якого міста, куточку країни ми почали приймати проекти, які прагнуть залучати фінансування на свою реалізацію. З початком повномасштабного вторгнення наші, скажімо так, пріоритети змінилися, але для нас була одна важлива мета – це допомагати людям реалізовувати їх проекти. І безпосередньо з початком повномасштабного вторгнення ми мали такий період переосмислення наших проєктів, чи будуть вони корисні та в період війни, коли ми говоримо про те, що там соціальні проекти, там умовно екологія зараз не так важлива, як там допомога війську. Але наші автори, наша спільнота вирішила це за нас, скажімо так, тому що вони почали відразу подавати там проекти на збір автівок, бронежилетів, дронів і так далі. І ми зрозуміли, що в цьому є сенс, і ми маємо продовжувати працювати. І з цього моменту ми там запустили наш такий мілітарний, напевно, напрямок. Ми самі там закривали збори військових наших там друзів, знайомих, колег. І потім це трансформувалося в створення платформи безпосередньо «Доповідай». Це така фандрейзингова платформа, яка допомагає збирати кошти на допомогу військовим.
От, за минулий рік ми зібрали більше 100 тисяч доларів, якщо я не помиляюся, на допомогу військовим. Це були різні запити від автомобілів, пікапів до старлінків, знову ж таки дронів, мавіків і так далі. Але ми зрозуміли, що це стане нашим таким основною нашою волонтерською діяльністю. Ми не можемо там собі відмовити в цьому. Насправді якось так, але вектори змінилися, вектори руху там допомоги, але загально платформа, як там працювала до цього, продовжує працювати. Тільки ми там з одеського контексту виросли більше всеукраїнський, і виросли наші об'єми допомоги. Якщо ми там в 2019-му могли збирати там по 40 тисяч доларів за рік, то зараз це сума в 705 тисяч доларів за рік, які ми акумульовуємо навколо платформи. В рамках «Моє місто» завжди був проект після створення «Моє місто». Це перший проект, який був, це проект «GladPet» з адопції прилаштування безхатніх тварин в сім'ї. В першу чергу, коли ми запустили платформу, навколо неї дуже багато акумульовувалося проєктів, які хотіли допомагати тваринам, тому що дуже багато на вулицях було безхатніх тварин, їх багато є і зараз, і дуже багато тварин було в притулках, і деякі притулки були просто-напросто переповнені тваринами і так далі. І коли ми більше там дізналися про цю проблему, тодішня команда вирішила створити онлайн-ресурс, який буде відцифровувати, скажімо так, всі притулки, всіх тварин, які є в притулку, і, скажімо так, їх піарити, популяризовувати, розповідати про цих тварин в соціальних мережах, в медіа і мотивувати людей забирати безхатніх тваринок з притулку в сім'ї. І, власне, на базі GladPet створився Homie Fest, це офлайн-фестиваль, який ми проводили в Одесі, на якому офлайн збиралися всі притулки, які в нас розміщені, і будь-яка людина, яка могла на нього завітати, могла забрати котика чи песика або задонатити конкретному притулку. Таких фестивалів ми в свій час провели 6. В період повномасштабного вторгнення ми не проводимо його. Власне, з початком повномасштабного вторгнення GladPet трішки розширив свою діяльність, знову ж таки, через виклики війни. Ми запустили наш гуманітарний напрямок, в рамках котрого за 23-й рік ми вже виділили більше 100 тонн корму, яку надавали безпосередньо притулкам на прифронтових. Це там і Одеса, Миколаїв, Херсон, Краматорськ, Харків і інші прифронтові міста, аби допомогти притулкам справлятися з їхніми потребами, бо ми розуміємо, що дуже багато тварин залишається там, дуже багато людей, які піклуються про тварин, залишаються там. Нашою великою такою метою стало це трішки їм допомагати гуманітарно, наскільки ми можемо.
Найбільшим викликом для нас був, напевно, початок, коли ми починали закривати збори наших друзів, знайомих, ми почали отримувати дуже багато запитів. Та нашим друзям з Харкова потрібна автівка для евакуації військових, там треба медичне авто, там треба Starlink, бо немає інтернету, глушиться зв'язок. І ми розуміємо, що нас не так багато в команді, і для нас був дуже великий виклик насправді справитися з кількістю запитів, бо, як правило, цих запитів ставало набагато-набагато більше, ніж наших сил, потужностей зібрати все і закупити. Та, і це супроводжувалося не тільки самим збором коштів, та ми там могли за один день зібрати кошти на автівку швидкої. І потім наступний етап, як її закупити, де, як це правильно оформити, як це правильно передати. У нас там не було раніше досвіду купівлі авто або купівлі бронежилетів. І ми потихеньку там вчилися, нарощували свою експертизу, які бувають бронежилети, яких типів, нумерації, і що ці нумерації не просто так, вони для чогось існують. І доводилося дуже швидко розбиратися з цим, аби ефективно допомагати військовим безпосередньо. Коли ти там постійно працюєш, і вся твоя там спільнота за твої 10 років волонтерської діяльності – це в основному там волонтери, громадські активісти, благодійні фонди і так далі. І коли ти в процесі бачиш, скількох класних людей ми втрачаємо, і скільки дуже класних людей гинуть на фронті. Перед Новим роком ми робили пам'ятний збір в пам'ять Сергія Молчанова, це дуже наш хороший друг, волонтер з Харкова. І кожна така новина, вона спочатку демотивовує, бо ти розумієш, що в країні гинуть найкращі люди, які могли дуже багато всього зробити, які до цього волонтерили, до цього робили дуже багато чогось ще в 2014 році і могли б зробити дуже багато. Але це дає сили і поштовх не зупинятися, робити ще більше для тих, хто, скажімо так, ще живий, хто продовжує боронити нашу країну. І якщо ми можемо бути тим ефективним тилом, приносити, закривати ті всі запити, приносити різні ресурси міжнародні, акумульовувати кошти в Україні і допомагати військовим, то ми будемо продовжувати це робити настільки, скільки нас вистачить, і тому ми ще й підтримуємо один одного. Альтернатива, та якщо ми там не будемо цим займатися, наша альтернатива – це вступити до лав ЗСУ і продовжувати працювати там. І допоки ми є ефективними в тилу і можемо закривати великі збори, ми це будемо робити.